Всім доброго ранку. Сьогодні вже зранку погуляли з Кеті. Зараз буду снідати, там собі вже накрила. І зібрала речі. Я не знаю, звідки у мене знов речі, які можу віддати. І сьогодні їдемо з мамою, відправимо посилочку. Там попросили допомогти знайома дівчина, вона живе з дитиною там чуть ли не в лісі, ну в хаті якійсь. І взагалі немає у неї речей теплих, десь вони якось переїхали. В общем, я її історію не знаю, але <clears throat> мама кинула моя кліч по ну, всім нашим друзям, родичам, у кого є які речі, ну, типу просто теплі речі, худі, там якісь спортивні штани, ну, щось таке, там, може, взуття якесь, тридцять сім тридцять вісім розмір. Що можна віддати, що повіддавати. <clears throat> Я зразу сказала: мам, я все тільки повіддавала, в мене наче нічого немає. Вона, ну подивись, може щось ще там, може майки якісь, футболки якісь, ну що, що, що то таке, теж натільне оці білизна якась. Говорю, хорошо. Ну і що ви думаєте? Я знов назбирала три пакети речей, в тому числі якесь взуття і верхній одяг. Я не знаю, я не купую речі, ну взагалі, от я остання покупка у мене джинси. Це те, що мені дійсно було потрібно. І реально, я не пам'ятаю, коли я щось йшла, купувала. Ну, якщо щось і купувала, то це якась одна річ і дуже рідко. Ну, взагалі, я ж не, не по шопінгу, я не любитель того всього. Десь якісь речі від Маші, все, але ось тільки повіддавали купу речей, ящиками просто. Маша свої, я свої, мама свої. І я була впевнена, що я нічого не знайду. Але коли я відкрила шафу, я зрозуміла, що і це я все одно ж я його не ношу. Да, хороші речі, теплі, все, але я його не ношу. То чого воно у мене лежить, займає місце, якщо людині потрібніше, і дійсно вона, ну, в скрутному становищі. І я от зібрала отак три сумки. А, і цей. І поїдемо, ще заїдемо до тьоті Іри, до маминої сестри, до однієї, до другої. Там куртка, ця розова. Класна куртка, але ну, не ношу я її. Ну нафіга вона мені, вона тепла. Хай там людина поносить. Там ботинки теж класні. Е, такі тапки напіврезинові, там всякі колготки, носочки, такого теж багато. Костюм, шарф, ну, в общем, здоровенна торба. Сфоткала мамі, кажу, мам, <clears throat> три сумки звідкись набрала. Вона, ха-ха-ха, я ж казала. У мене на сніданок творожок з Бджолиний пилок. Знайшла бджолиний пилок, думаю, треба його якось з'їсти. І от посипаю собі вже кілька днів, так прикольно, смачно, воно як ескімо якесь виходить на смак. Класно. Всім смачного. А, і ми заїдемо з мамою на віяр, я подивлюсь ручки. Дякую всім, хто там мені радив, які ручки. Ми теж радили з Веронікою ще. І начебто зрозуміла я, які я оберу. Тільки треба тепер подивитися, поїхати, порівняти, бо ручка на шафу і ручка на тумбочку буде з різної колекції, а і мені треба, щоб колір співпав. Якщо колір співпадає, то я так і візьму. Треба поїхати подивитися.
Здрасте.
Мама щойно розповідала на свій канал, куди, кому ми відправляємо речі.
Здрасте вам, да.
Уточнюю. Це дівчина, в якій розбомбили хату, і вона з маленькою дитиною, їй два з половиною рочки.
Нема ще двох рочків, маленька зовсім дитинка. Це вообще капець.
І в неї речей немає, ну, у мами.
Мам,
Малому вже там багато всього принесли, моментально, да, а на неї вона там чуть ли не босиком ходить в сандаліках якихось зараз по вулиці, тому е, взуття дуже актуально.
малого того ж нема, там навіть
До речі, у нас немає її розміру, тридцять восьмий розмір.
тридцять.
Ну, я там все одно поклала е, одні такі от ті, такі тапки у мене, ну це тапки, а ботинки, е, вони у мене тридцять сім.
Ні, ну так, це ж воно. Ну, я сапоги теж, вони тридцять сім тридцять вісім, вони такі, ну, я думаю, що...
Ну да, тридцять сім тридцять вісім, дивлячись. В общем, може сказати, куди відправити, якщо хтось може взуття відправити.
Я думаю, що вже Юля такий, к- що вже щоб не було багато.
Кліч забагато.
Давайте почекаємо, все відправимо своє, якщо буде щось потрібно, потім скажемо.
Ну ладно, якщо да. Да, бо так речей насобирала, там я теплих костюмів дуже багато різних поклала, от сірий свій, який теплий дуже, я не ношу, пам'ятаєш, я покупала така сіра кофта, сірі штани в обтяжку.
Бо так можна ж за... Ну, м,
Носила його, клас, ну, він класний, але вже не ношу.
ну, мгм.
І ще там свитери, коротше, да, худі,
Та я теж тут там всього такого на те саме.
джинси чорні, да.
Джинси я теж поклала, <laughs> чорні теж чорні вже.
Ну, в общем, да, по одягу таке, там майки, футболки, там всяке таке, носочки.
Ну, да. Ну, вона ж, бачиш, по фотографії, то мені здається, що вона, ну, прям худенька.
Така, як, да.
Да.
Е, ну, все, їдемо. Сніг пішов, зараз дощ пішов, щось неясна погода.
Дощ пішов, сніг пішов, вообще така срань на дворі, що капець.
Да, ми погуляли зранку, то нічого такого не було, по сухому.
Е, По сухому, але вже починала, я тобі вже казала, побігли бігом, тому що я вже поки доходила, вже ляпало.
<laughs> Вже починало, да, ми йшли додому, потрошку ляпало.
То сподіваюся, що до завтра пройде. Не дуже під дощем гуляти. Толкаємо з мамою мазь <laughs> для равликів.
Вітаю! Для равликів.
Здрасте.
Привіт.
Наші черкаські підписники. Ми приїхали до тьоті Іри, а тут дідомовський котик.
Е, Юлечка, привіт. Е, Слухай, я тут у Іри, у сестри, ми же ж посилку збираємо. Тут е, ми і куртки, і джинси, і спортив.
А, а ти голодна, вічно голодна, да?
Ну, коротше, всього дуже багато.
Ти вічно голодна. Боже, облизує мене.
Єдине, ні, ну таке все, що точно.
Меня бьет.
Ой, извини.
Ну, хороші куртки.
Так вона мене облизувала спочатку.
Мы еще привыкаем, но привыкать будем долго.
Юля, ти там перебереш, подивишся, може, щось тобі підійде.
Давно вона у вас?
Е, е, да, ні, я от без
Ну, месяц.
А, а я де взялась?
всього серйозно, все ж ми тут на те саме.
А возле гаража Костя ее
Може, не тобі, може,
А, підібрали?
кормил, и да, и тут прямо заболел, похолодало.
ще комусь. Ну, то зібрали хороші речі. От особливо, знаєш, нижнє белье.
Она там его любила. Там на ручки садила, а тут
А,
Трусики, е, лівчики, комплектики, просто
она ж еще две кошки, она встанет, знаешь, как
а.
щоб була впевнена, що воно
врагов вроде.
Короче, понятно.
абсолютно нове.
Мы ее Бусей
Ти,
Щось з бірочками, щось без бірочки, ну все нове.
назвали. Буся, да, сопротивляется. Ну, потому что еще две кошки.
ти Буся.
Вон Буся мы ей так.
Буся, у нас там овчарка на де там Буся знайома є. А тут котик Буся.
Ну, в общем, это благотворительная какая-то не квартира, а организация.
Недовольна. Це вже третій.
Все это с ума можно сойти.
Так, ну що, нас снабдили ще пакетами <laughs> з речами.
Угу. Я,
Нагодували смачнючим олів'є.
я думаю, що дівчинка буде вдягнена прям по.
Напоїли кавою. Да, дівчинку вдяга, вдягнули повністю.
Да.
Та треба допомагати.
А вона мені зараз, Юля, каже, боже, Таня, вона така худа, вона така худа.
Да.
Кажу, це якраз все те, що худа. Все в нас таке.
Да.
Ми, слава Богу, теж нічого не зробили з нами.
Все, ми заїхали ще на віяр, подивилися мої ручки. Нічого не зняла я там, забула, бо у нас Кеті почала вити. Дивіться, як ми їдемо.
Да, це, ага, все, <laughs> щоб ти знала.
Ми їдемо, ось, а тут от е, мама
До речі, мене стільки питають, каже, зніміть, як вона на камері, зніміть.
камера.
От, от Віка знімає.
От, отак от у нас камера там стоїть. Ми можемо камеру отак от рухати, куди треба.
Угу. Не треба нікуди рухати.
Вона зараз лягла, відвернулась, а тільки що сиділа, в вікно дивилась, зівала, чухалась, а до цього вила.
Топала на
Вила в камеру. Таке враження, що знає, що за нею спостерігають. У нас тут є зворотній зв'язок, ми можемо їй щось сказати, але ніколи такого не робили, бо не знаємо, яка буде реакція. Але зараз, якщо під'їдемо ближче додому і вона буде вить, то я запропонувала мамі, кажу, давай спробуємо їй сказати ні, ну, типу, команду дати.
щось сказати.
Що буде? О, так що все, бігом їдемо додому.
Бо нас вже там чекають. Ну, маму, мене ні. Так, і ось мама запакувала все вже, склала в коробку, мішочок. Як ти так утрамбувала все це, мам?
Я вмію.
Да.
Отут дві куртки, куча речей. Навіть не уявляєш собі, як я його туди. Я його колінами отак здувала, затягувала, ще раз здувала.
Угу.
Ти знаєш, є така штука.
Да.
От то я так зробила.
<laughs> Ясно. А я прийшла до мами зняти відео на рубрику «Між нами дівчатами». Ми щойно зняли кілька історій цікавих. От, і зараз мама вийде з Кеті погуляти.
Да-да-да. А дістане отак.
А, і будемо вечеряти сідати.
Дістане масло з холодильника, щоб воно трошки розмерзлося.
Катюшечка, собакевичка.
Кусочок, кусочок
Ой, можна я тут? Ой, патіоси тут.
Віка. Якщо хочеш, можеш на це саме.
Що?
На хлібушок покласти масличко. Ось диви, щоб розтаяло.
А, хорошо, бутерброди сейчас зроблю.
Ось цю капусточка, дивись. Угу.
Салатик порізати.
Е, ну, салатик.
А, це.
Видавити трошечки і те саме. Що туди цибульки тобі треба чи не треба?
Та ні, не. А чо мені? Ти що, їсти не будеш?
Ні, буду, що не буду.
Кажу тобі.
Ні, я маю на увазі, що це саме. Так, ага, ось оцю штучку.
Ні, не надо. Хорошо.
А можеш отам знизу другу достати.
Все щас зроблено буде.
Все, ми пішли.
Ідіть гуляйте. Гарної вам прогулянки.
Да, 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 пішли далі.
Ось такі Samsung маємо по вісімсот п'ятдесят гривень.
Як вам таке? Хочете телефон справжній за дев'ятсот гривень? Дивіться, ось вам показують. От люди тут коментарі пишуть, запитують, де можна придбати.
Відправляємо без передплат, дванадцять місяців гарантії.
Гарантія.
Телефони як нові.
Ніяких передплат. Все, просто замовляйте і вам таке прийде. А, значить, в чому прикол? Дивіться, розказую. Е, вони кажуть, що для того, щоб замовити, йдіть в шапку профіля, переходьте в телеграм-канал, значить, за посиланням, і там можна замовити.
тридцять другий вісімсот п'ятдесят гривень, майже як новий.
Або є багато таких, зустрічаю зараз теж прямих ефірів, це прямий ефір в TikTok. Показують якусь нескладну роботу, типу упаковка, наприклад, бахіл. Робота на дому, додатковий заробіток, тисячу бахіл, тобі там платять щось п'ять тисяч гривень за це. Нормальна така оплата за таку нескладну роботу монотонну. Як заказати? Як заказати, дивіться, <laughs> пишуть. З документами. В чому прикол, люди, розказую. Ви, от, ви переходите Телеграм-канал до нього. Отут за посиланням. І е, пишете, типу, я хочу щось там замовити. Вам нічого ніхто не відповідає. Там приходять тільки якісь спамові повідомлення про роботу, про інші чати. Заходьте в цей телеграм-канал, в цей. І постійно вам там спамлять різними телеграм-каналами, куди треба теж підписатися. Там вам можуть давати якісь стрьомні завдання. Потім для того, щоб вам заплатили, вам треба дати дані своєї картки. Ну, в общем, починаються якісь розводняки стосовно того, щоб з вас якось отримати кошти. Тобто вас зламати вам аккаунт в Телеграм, або ваші дані картки взяти, там вам зараз прийде смс, скажіть нам пароль. Ну, тобто, починають всякими способами на, в тих різних телеграм-каналах вас намагаються просто обдурити, взяти ваші дані або картки, або зламають соцмережі, і теж потім розсилка йде по вашим друзям, там, <laughs> допоможіть і так далі, від вашого імені і так далі. Коротше, не ведіться на оці всі штуки, дуже багато я зустрічаю, особливо з бахілами, там воно мені постійно було з бахілами, мені попадалось. І люди пишуть, я вже зайшла на той канал, типу, мені ніхто не відповідає, ніяких вакансій не дають, тільки йде якийсь спам на різні телеграм-канали. А вони такі, ні-ні-ні, це просто телеграм сам рекламу дає, просто чекайте, менеджер з вами зв'яжеться. Всі пишуть, та я вже два тижні чекаю, мені ніхто не пише, типу, я хочу заробляти. А той на дурачка ті бахіли розпаковує, запаковує, і видно, що вони такі пом'яті, що він після кожного ефіру їх знову розпакував, розложив і знов запаковує на ефірі. То, то, і тільки руки, отак, не видно ніколи людину, тобто себе людина не показує, просто показує свої руки і от що щось робить, і розказує, що за цю роботу я отримую там стільки-то там на місяць. Все залежить від того, скільки ви готові приділяти цьому часу. В общем, ви просто переходьте в телеграм-канал і там за вами чекайте. Чекайте, менеджер зв'яжеться. І там просто купа коментарів, що я так хочу заробити вже, давайте мені роботу, що ж я чекаю вже три тижні, я вам пишу, ви мені не відповідаєте, дайте напряму контакт, ну що ж це таке? Ну, в общем, отакі розводники. Так що не ведіться. Дивіться, яку я тут смакоту приготувала. Коротше, дівчата, хлопці, це вообще. Значить, тут цибуля смажена, а гриби, оті глива, вони мені останнім часом набагато більше подобаються, аніж шампіньйони. Е, і пупочки. Я відварила пупочки.
Порізала їх отакими тоненькими смужками. І оце все разом, ну, по черзі посмажила спочатку цибульку, потім додала, <clears throat> поки вона смажилась, я різала гриби, додавала гриби. Потім, поки це все смажилось, я різала пупочки і додала вже варені пупочки. Все це посолила і так перекладаю в контейнер. Буде у мене така смакота. Ось так от. Нехай весь світ зачекає. А у нас ранок, і подивіться, який туманіще за вікном. Ми йдемо гуляти. Сьогодні у мене в планах помити акваріум, тому що там вон внизу вже зеленуха з'явилась. На фільтрі, он, бачите, от такий мох, не можу від нього позбутись. От, так що сьогодні не годую рибок. В день, коли я прибираю акваріум, не можна годувати рибок. Добу не можна їм буде їсти. Так що у вас сьогодні розгрузочний день. А я вдягаюсь і на вулицю. І от вам доброго ранку такого. Барет і Кеті. Сьогодні ми вдвох. Ремі поїхав на дачу. І тепер у нас тільки Кеті. Ой, Барет. А так. Дивіться, от всі собаки як собаки. Сидять ось біля магазину, чекають своїх хазяїв. Страдалиця. Ти страдалиця. Страдалиця. Одна страдалиця. Там теж вже стони. О, одного вже, одного вже забрали.
Ні тривоги. На красота. Ой, красавець. Глаза ж ти намальовані. Ну,
Другого забрали. Остались ми вдвох. Кеті, ще трошки. Ні, ні, не починай. Ні. Будь примірною собакою. Не нервничай, повернеться вона. Жити там не залишиться. Зараз підете додому, додому снідати будете, да? Ого. Ну це вже у нас прогрес.
Боже, девочки, я вибачаю, це капець. Це этот самий. На одну касу, <laughs> да, там и золотой, да.
Черга, да?
На,
Куда, Кеті?
е, на три відділа м'ясних одна дівчина і на весь магазин одна каса.
Понятно.